Доброго дня, мирного вам неба. В цьому невеликому відео я розкажу вам про зарядний пристрій Intertool. Отак він виглядить на шість і на дванадцять вольт. Ну, YouTube — це не тільки новості і фільми. Дивлячись ролики, які виложені в YouTube, можна багато на чому зекономити. І зараз я вам розкажу свою історію, яка може розбити не один міф по зарядці акумулятора. Значить, перший наш акумулятор, який стояв на дев'ятці, це е, назва його. Так, як же він називається? Підзабув. Так, ну ладно, потім я вспомню, скажу. Е, значить, він у нас відпрацював сім років. І зимою вже він не крутив почти, літом ще можна було їздити на ньому. Ну, я вже не їздив, купили другий. Акумулятору е, срок випуска дві тисячі чотирнадцятий рік. Зараз на дворі у нас дві тисячі двадцять другий рік, осінь, кінець жовтня почти, середина жовтня. Да, акумулятор прослужив рівно сім років. І я вам розкажу, е, яка, які секрети того, що він скільки прослужив. І ще навіть можна було, я ж кажу, літом їздити. Зараз я заміряв на ньому вольти. дванадцять і п'ять вольт він держить вже почти півроку. Тому що е, взимку чи в началі весни, по-моєму, взимку я купив вже другий. Так, і опять же розкажу саме головне, як він в мене продержався. Значить, заряджав я його через кожний місяць оцим зарядним. І зараз, щоб не бути голословним, я вам покажу, скільки видає вольт оце зарядне Intertool. Так, переключили ми на дванадцять вольт. Беремо тококлещі, тут і мультиметр у нас є. І підключаємо до щупів.
одинадцять сімдесят сім, почти дванадцять вольт. Заряджав я ним всю ніч. І утром обращав внимание, що е, не було газовиділення. Ну там де-не-де булька підніметься. Хоча в інтернеті много есть роликів, що обязательно должно бути газовиділення, там булькотіння. Так, далі йдемо. Зараз заміримо, скільки він примерно видає ампер. Так, підключаємо клеми до акумулятора. Тоже дванадцятивольтовий акумулятор. І зараз заміряємо. Так, акумулятор у нас почти заряджений. Ми знаємо, що зарядне повинно видавати десяту частину від ємкості. Тобто, якщо шістдесят ампер, то зарядне повинно давати шість ампер току. Так, переключаємо тококлещі в режим заміри амперажу. Беремо плюсову клему, одіваємо. Наше зарядне видає один ампер. Ну, так як уже акумулятор заряджений, то есть е, вже він менше, так сказати, потребляє. Ну, от сили воно може видавало, ну, хай один і три, один і чотири. Хоча я мало це вірю. То есть воно не видавало даже два ампера. То есть вольти одинадцять і сім, ампери, як ви бачили, один ампер. От благодаря цьому зарядному я подозріваю, що е, наш акумулятор, а, вспомнив, бачите, назву Atomic Platina. Atomic Platina називається. Там щось і написано і за Україну, і за Германію, може навіть германський, бо написано «сделано в Європі». Ну, опять же, напрашується вивод, чи попався такий акумулятор, чи це благодаря цьому слабенькому зарядному пристрою. От така інформація для роздумів.
Так, і що я ще, ще не сказав? Значить, їздив я в основному по місту. Тобто акумулятор, можна сказати, толком і не заряджався. Ну і ще одне, на зиму я його повністю знімав і заносив в мастерську. Тобто на морозах він в мене не був. Оце такі секрети. Знаю ще е, один акумулятор, який прослужив около десяти лет. Ну, хазяїн того акумулятора, він їх сам заряджає людям. Тобто він знає в цьому толк. Ну і плюс, звісно же, може, ще й попався сам акумулятор такий. Тому що це його перший акумулятор, який скільки продержався. Так, ну я вже це зарядне хотів продавати, бо купив друге, мощніше. То там взагалі воно п'ятнадцять з чимось вольт видає, підключаю, сразу починає все кипіть. То, наверное, я буду оцим далі і заряджати. Так, в принципі, все. Діліться коментами, задавайте питання. І на останнє ще хотів сказати, коли акумулятор незакритого типу, він покривається, е, то навіть не вода, то кислота. Тому що воно, якщо попробувати на язик, воно кисле. Якщо попробувати заміряти цей влажний акумулятор, який покривається кислотою, то на корпусі один з чимось вольта. Тобто один вольт теряється із-за того, що акумулятор влажний. Значить, його потрібно протирати е, спиртом там, чи якимось обезжиривателем, щоб він, щоб акумулятор був завжди сухий. Тоді він теж дольше держить заряд. Ось, в принципі, і все. До побачення. Мирного вам неба.